Напис «Made in Ukraine» на етикетці все частіше означає, що річ якісна, але, як правило, дорога. Українці, може, й хотіли б підтримати вітчизняних виробників, але де ж взяти на українські товари грошей? Напевно, вам доводилось хоч раз обирати купити кілька дешевих речей чи одну дорогу, але якісну. Втім, де гарантія, що дорогий одяг однозначно якісний? І чи варто переплачувати за футболки, светри, штани і навіть за взуття? Сьогодні ми вам розкажемо про українських виробників, які дадуть фори всесвітньо відомим брендам. Як купити якісне та дешеве – про це наша перша історія.
Кожен похід магазинами одягу для родини Платонових закінчується суперечками.
Вона каже: "Мама, ти нічого не розумієш".
Тато – затятий прихильник одягу українських виробників.
Лучше, конечно, наши украинские. Я больше доверяю им.
Донька вимагає у батьків купувати їй вбрання лише закордонних брендів.
В серой массе моих одноклассников я выделяюсь больше.
А мама вважає, що її светр за 65 гривень за якістю нічим не гірший за брендовий, що у 10 разів дорожчий. Тому навіщо платити більше?
Я за грань 150 гривень взагалі ніколи не виходжу.
Тож хто з Платонових має рацію? Ми провели дуже цікавий експеримент. Такого ви точно ніколи не бачили. Дивіться, щоб знати, чи варто платити більше і яка різниця між недорогим китайським одягом і українським. Олександр із гордістю відчиняє свою шафу. Зізнається, жодної речі не купив, аби була. Кожен предмет свого гардеробу чоловік ретельно підбирає у магазинах виключно українських виробників. Довго приміряє, вивчає склад тканини, продумує, з чим річ комбінувати. Тоді, як для більшості чоловіків похід магазинами – це справжня мука, шопінгу з Олександром не витримує навіть його власна дружина.
Я такой привередливый, я выбираю долго, нудно.
Зручний і якісний одяг потрібен Олександрові для роботи. Він – таксист. І для нього, як водія, головне, аби речі були комфортні та довго носилися.
Если жарко или сильно теплая курточка, то удобно. Опять же, там шапку не одел, чик, куртку одел и все, и побежал.
За улюблену спортивну кофту на всі випадки життя, якою хизується Олександр, він заплатив 700 гривень. Вона, як і решта речей у його гардеробі, українського виробництва з натуральних тканин. Це для нього принципово, бо на синтетику в чоловіка алергія. Свій улюблений магазин він знайшов порівняно недавно, 5 років тому, коли на український ринок масово вийшли вітчизняні марки одягу. Відтоді Олександр може години проводити в примірочних крамниць з українськими брендами і не шкодує віддати за спортивні штани та светр 2000 гривень.
Я думаю, что дорогие вещи, они тоже, они достойны того.
Категорично не згодна з татом 13-річна донька Саша. Школярка взагалі відмовляється носити будь-які речі, крім тих, що продаються в магазинах розкручених закордонних брендів. Упевнена, якісний та модний одяг може бути тільки там. Адже ці бренди знають і носять у всьому світі.
В серой массе моих одноклассников я выделяюсь больше в этой кофте, чем они.
Щоправда, грошей на такі забаганки в батьків не завжди вистачає. Тому на улюблений зимовий светр з Мікі Маусом за 1200 гривень Саша відкладала гроші кілька місяців, економила на шкільних обідах та збирала винагороду від батьків за добрі оцінки. А нещодавно для того, аби оновити їй весняно-літній гардероб, мамі з татом навіть довелося взяти кредит на 5 тисяч гривень, але за однієї умови.
При том, что я буду эти вещи носить и ближайшие там месяцы больше не ходить в магазины.
Чи дотримає донька обіцянки, її мама Оксана сумнівається. Через дончину пристрасть до дорогих брендів та захоплення чоловіка українськими марками, які для родини обходяться в копієчку, жінка змушена купувати собі найдешевший одяг.
В мене все 30, 40, 150, ну, тобто все, я за грань 150 гривень взагалі ніколи не виходжу.
Речі собі Оксана купує переважно в стокових магазинах, невеличких ядках біля метро та й до секонд-хендів частенько навідується. А найулюбленіший светр із вовни взагалі придбала за 65 гривень просто в супермаркеті.
Я його купила 2 роки тому, по ньому взагалі не скажеш. Для мене він як новий.
А от чоловік і донька Оксани не розділяють таку любов жінки до недорогого одягу. Не вірять, що дешеве може бути якісним. Тож варто Оксані придбати обнову за 50 гривень, хоч додому не повертайся.
Вона каже: мама, ти нічого не розумієш. Ота річ, вона ж там... І починає мені оце пояснювати.
І такі суперечки в них щоразу, коли хтось купує собі обновку. Тож хто із Платонових має рацію? Який одяг якісніший? Українських марок, дорогих закордонних брендів, а може й найдешевший китайський з ринку нічим не гірший? Головна тема вирішила повести родину на експериментальний шопінг до їхніх улюблених магазинів, де кожен має купити звичайну чорну футболку з бавовни. Тато Олександр в магазині українських марок, донька Саша у бутіку, а мама Оксана в супермаркеті, де продають дешевий китайський одяг. Усі куплені ними футболки ми відправимо до лабораторії на експертизу якості, але це буде потім, а поки першим на експериментальні закупи рушає Олександр. Після рейду магазинами з одягом від українських виробників чоловік зрештою обирає дві футболки – найдорожчу та найдешевшу. Дорожча обійшлася у 649 гривень.
Классная черная футболочка. Она еще и зроблена в Украине. И состав стопроцентный хлопок.
Дешевша в 149 гривень.
Тоже украинского производства. Ценник раз в 5 меньше, чем в других магазинах. Сидит еще лучше, чем в предыдущем магазине мерили. Удобная ткань, хорошая такая.
Наступною до магазинів з одягом іде донька Саша і обирає для себе футболку аж за 890 гривень у бутіку популярної іспанської марки.
Выглядит красивенько.
Приятная на ощупь. Так.
А її мама Оксана за звичкою підшукала для себе футболку за 99 гривень у звичайному супермаркеті. Виробництво Бангладеш.
Класс. 100-процентный коттон. Очень хорошо.
Усі чотири футболки ми віднесемо до лабораторії на експертизу. Там речі перевірять на стійкість до прання та дії поту, на рівень зношуваності та вигорання, на міцність тканини та швів і ще на кілька показників. Яка з футболок буде найякіснішою? Дешева українська, дорога українська чи, може, дешева або дорога імпортна? Дізнаємося після експертизи. Дочекайтеся.
Чому зроблене в Україні дорожче за привезене за кордону? Запитаємо в моєї першої гості Тетяни Ізовіт. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Тетяна Ізовіт, голова правління Асоціації підприємств легкої промисловості «Укрлегпром», кандидат економічних наук, вважає, у нас ще за радянських часів повелося, що речі з-за кордону якісніші та престижніші, ніж пошиті в своїй країні. Але від цього треба відходити. Український одяг та взуття не гірші за італійські, німецькі, американські і варті тих цін, за які продаються.
Мій наступний гість стверджує, що знає, як зменшити ціни на одяг та взуття і українських, і імпортних виробників. Тож запрошую до студії Мар'яна Заблоцького. Вітаю вас.
Доброго дня.
Мар'ян Заблоцький, голова громадської організації «Українське товариство економічних свобод», заявляє, 80% українців змушені купувати одяг на секонд-хендах, тому що новий коштує надто дорого. Цю ганебну ситуацію потрібно негайно виправляти. Досить одягатися в обноски. Одежа, як і їжа, є предметом першої необхідності. Він має бути доступний кожному. І для цього ми розробили новий закон.
Тетяно, ви переконані, що український одяг коштує тих грошей, за які продається.
Ну, ми подивимося на цей експеримент, чим він завершиться, і сподіваюся, що це буде підтверджено.
Одяг чийого виробника ви носите? Вітчизняного?
Абсолютно. І взуття, да? Черкаси, Чернігів, Ровно в даний момент.
Мар'яна, ви віддаєте перевагу якому виробнику? Імпортному чи вітчизняному?
Імпортному.
А українського виробника взагалі не купуєте?
Ні, він, як на мене, занадто дорогий. Буквально вернувся з цих вихідних з Італії. Ви знаєте, такі класні шкіряні італійські туфлі можна купити за 30-35 євро. Абсолютно не порівняно з цінами на китайський імпорт, який ми бачимо в Україні під $100.
А от цікаво, яким виробникам віддають перевагу наші глядачі – українським чи закордонним? А може, взагалі не звертають уваги на країну, де вироблений одяг та взуття? І на що тоді орієнтуються? Я запрошую всіх на наш сайт. Там триває опитування. Адресу ви зараз бачите на екрані. Заходьте, обирайте свій варіант відповіді. Підсумки голосування озвучимо у фіналі програми.